Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Мені важко зрозуміти, як можна говорити про припинення війни в той момент, коли Путін виходить і розказує про те, що бійці вісімсот десятої бригади перетнули кордон Росії та України в Курській області і нібито навіть війшли на територію Сумської області. Ця інформація наразі не підтверджена, це виключно вислови Путіна. Ми чекаємо коментарів від Збройних сил України, але от ця інформація, яку озвучує Путін. Тобто про які перемовини йде мова, про яке завершення війни, про а, які, а, не знаю, мирні домовленості і так далі. Якщо Путін не збирається зупинятися не на хвилину, поки він не досягне своїх цілей, а ціль в нього стерти з лиця землі Україну. Ми ж пам'ятаємо про це. Він про це говорив від самого початку. Е, ну і заявив про те, що Росія нібито готова повернутися за стіл перемовин. Е, також він каже, що із задоволенням, ну, звісно, із задоволенням, три роки ніхто тебе не слухав, твоїх Рюріковичей, із задоволенням повернеться і зустрінеться з Трампом, але зустріч має бути підготовлена і дати не озвучив нині. Блумберг, пам'ятаєте, писав, що наступного тижня може відбутися зустріч Трампа і Путіна, потім переговірники зі сторони Росії сказали, що це Трамп буде чекати від Путіна, коли Путін назве дату, коли він готовий поговорити. Ну і от тепер Путін каже, що та, він із задоволенням зустрінеться з Трампом, але при цьому дат не називають. Значить, Путін також каже, що високо оцінює підсумок переговорів в Ер-Ріяді, які відбулися напередодні і тривали більше чотирьох годин. Натомість, відповідно, президент України вважає, що результатом цих перемовин стало виведення Путіна з міжнародної ізоляції. Ну і знову ж таки, я кажу про те, що три роки Путіна ніхто не чув, не слухав і нікому було не цікаво, про що говорить Путін, тому що е, слухати позицію варвара, слухати позицію е, вбивці, слухати позицію того, хто вирішив прийти і з війною на територію сусідньої країни, якось доволі дивно насправді, але, ну, Трампу подобається, він то споживає, то ми ж не можемо тому ніяк протидіяти. Е, ну і, власне, в справжній мирній угоді Путін навряд чи зацікавлений, і про це заявили ен бі сі News чотири представники західних розвідок і два члени Конгресу США. Тобто це навіть не наша позиція. Ну, те, що Путін не зацікавлений в мирних, в мирних перемовинах, я вам тільки що факти назвала, і це, які говорять самі за себе. А тут ще й розвідка говорить про те, що Путін явно не збирається зупинятися. Але Трампу дуже подобається роль переговірника, і він вважає, що він може це залагодити.